Кожен бачить світ по-своєму, а якщо ви хочете побачити світ очима дитини, вам пряма стежина на станцію юних техніків. Стіни цієї будівлі пропитані новими дитячими ідеями та мріями, як передати культуру нашого народу в майбутній час. Кожна людина уявляє минуле по-своєму, так само, як і по-своєму уявляє українську хатину. Учні станції юних техніків свої уявлення переносять пензлями на аркуш паперу, пальцями виліплюють з глини чи солоного тіста або передають свої думки в аплікаціях. Елементи картини вирізають з тканини, підбирають колір та матеріал. За основу переважно беруть мішковину. Тож зараз ми побуваємо на одному з занять гуртка «Початково-технічне моделювання», котре веде Тетяна Пестременко.
Діти, тема сьогоднішнього заняття у нас український краєвид, виготовлення декоративного настінного панно «Хатка в соняшнику». Робота буде колективна, тобто ми всі разом будемо робити, створювати одну композицію. Кожен з вас буде робити якийсь елемент, вирізати свою частинку роботи. Потім в кінці ми будемо її складати на цю основу. У нас готова є основа, і буде у нас колективна робота.
Тетяна Іванівна, а можна, щоб кущ таким?
Хто не вибрав, ось дерево.
Или отаке зробити?
В тебе є ті сонях, обводиш, да.
Іванівна, а яким треба отим кущ?
Можна зеленим.
Немає.
Діти, підбираємо кольори.
Нічого, пішли щось друге.
У нас висить така робота подібна, ми будемо робити таку саму. Тому подивились, соняшники, хатка, сонечко. Гусачка хочеш зробити? Давай ми зробимо його біленького, да?
А біленький є, я зараз тут сірого дам.
Біленький. Діти, вирізайте і складайте, а тоді, коли всі елементи у нас будуть готові, ми будемо викладати на основу. Візьми тут іще мало клею. Ну, не треба на кісточку.
Капець. Подай мені.
Ось так. Так.
Привіт, можна з тобою поспілкуватися?
Привіт.
Розкажи мені, будь ласка, чим ви займаєтесь на гуртку початково-технічного моделювання?
Ми робимо вироби з паперу та тканини. Робимо різні літаки, робимо сувеніри, випалюємо, робимо картини квілінгу.
Ще ми робимо фігури, цікаві фігури, робимо домовиків на здоров'я, які приносять здоров'я та гроші, або різні ще багато іншого щастя.
Я так розумію, у вас зараз колективна робота. Хто з вас зможе розповісти, чим ви конкретно займаєтесь?
Я. Ми вже майже доробили нашу роботу, яка називається «Хатинка в соняхах». Кожен з дітей вклав в <clears throat> цю композицію свою часточку, свою душу.
Ця картина зроблена на мішковині. Кожна дитина вкладала своє терпіння і силу. Кожен вирізав свою частинку, хто дах, хто соняхи, хто квіти. Ця робота вийшла дуже гарною.